Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І починаємо випуск новин з новин з фронту. Окупанти впродовж минулої доби двічі порушували режим припинення вогню. Обстріли зафіксовані в районі Попасної та Катеринівки. Сьогодні від початку доби вже зафіксовано обстріли в районі Пісків.
Ну а Сергій Притула, шоумен, розповів в інтерв'ю Радіо Свобода про свою партію. Конкретних дат ніяких не сказав щодо реєстрації з цієї політсили. Сказав, що лише зараз відбувається розбудова партійної структури. І сказав наступне: «Я є великим противником поєднання свого прізвища з назвою партії. І мені ніколи не подобалися іменні блоки, виключно з огляду на можливість якихось маніпуляцій потім на виборах у бюлетенях і так далі. Можливо, прізвище десь збоку стоятиме». Це мені цікаво, де воно там збоку.
Щоб краще ідентифікувати партію.
<laughs> Щоб краще ідентифікувати партію. Але в самій назві ні слова Притула.
Притула збоку.
<laughs> Так і буде називатися.
<laughs> Притули. Партія «Притулися».
Притули. Я вас притулю. <laughs> Ні біля Притули там не буде. Отже, маємо таку ситуацію.
Ну і ще сказав, що зараз він вже зосереджений на парламентській кампанії і
І ще думатиме,
буде вирішувати про те, чи висуватися на посаду президента на найближчих президентських.
чи притулятися на крісло.
<laughs> З Казахстану почали евакуйовувати українців. Перший літак вже прибув в неділю о 23:30 зі столиці Казахстану Нур-Султана. Літак з 33 українцями та іноземцями прибув до Києва. Наступні рейси будуть заплановані на 13 та 16 січня. Працюють над організацією повернення решти українців, які звернулися про допомогу, особливо в Алмати. Україна не кидає своїх і це непорушний принцип, написав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Ну і сьогодні будуть відбуватися перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії у Женеві. І такі були попередні перемовини заступниці держсекретаря США Венді Шерман та заступника міністра закордонних справ Сергія Рябкова. І сьогодні будуть уже більш розширені перемовини, діалог зі стратегічної стабільності, це називається. Шерман наголосила на відданості США до Міжнародним принципам суверенітету, територіальної цілісності та свободи суверенних держав обирати союзи. Ну, тут йдеться, зокрема, схоже, про Україну, оскільки Україна має такий намір, і це закріплено в Конституції, до речі, про вступ України в НАТО. І також в Держдепі повідомили, що Сполучені Штати обговорюватимуть окремі двосторонні питання з Росією, але не обговорюватимуть європейську безпеку без наших європейських союзників та партнерів. Також буде стратегічний діалог НАТО-Росія, це вже буде відбуватися 12 січня теж в Женеві, і 13 січня у Відні буде також засідання ОБСЄ, до якої долучиться також Україна, США та Росія. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно дякуємо за вашу підтримку. Підтримуйте нас і далі. Поширюйте це відео, ставте свої
Стайте, стаями ставте свої подобайки.
Стайте. Якийсь цікавий діалект в мене вийшов. Ставте ваші вподобайки. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Побачимось.